Осінь знову прийшла несподівано. Міські перевізники скаржаться на перешкоди у вивезенні сміття. Причина сезонна – гілки і листя, які двірники висипають у контейнери. Трапляється навіть, що сміттєвоз не може підступитися до майданчика, бо перед ним зосереджені величезні змети. Часом у сміттєвих баках знаходяться цілі дерева. Тож керівники організацій, відповідальних за вивезення відходів, просять владу вирішити проблему на їхню користь.
Визначити тимчасові місця складування опалого листя і гілок, щоб унеможливити попадання туди інших побутових та негабаритних відходів. Заборонити цим організаціям, які проводять збирання листя, обрізання гілок, складувати їх на контейнерні майданчики, а зобов'язати їх зразу вивозити, по крайній мірі, назбирали чи порізали, вивезли.
Та не все так просто, адже організації, які збирають листя, запевняють, що не складають його у контейнери. Інше питання до підрядників, які прибирають прибудинкові території. Однак і тут важко знайти крайнього, оскільки за їхні дії відповідають вони самі, а не Є Р Ц. От тільки проблему це не знімає, тож влада підозрює, що справа таки у перевізниках, які просто не хочуть ні з ким домовлятися. Адже в інших містах, до прикладу, є практика, коли ті, хто збирають сміття, одразу його і вивозять, або ж укладають відповідні угоди з іншими установами.
Так було до дві тисячі дев'ятого - десятого років, коли ЖЕКи, ЖЕКи, в даному випадку щось схоже на підрядники Є Р Ц, напряму вивозили, в них є це бажання. В даному випадку що маємо? Перевізник сам не в змозі це забезпечити, але заключити договір з підрядними організаціями також не хоче. Ну, я не знаю, однозначно треба збирати по цьому питанню нараду, але насправді за півроку, на жаль, нічого не помінялося. І ми знову маємо критичну ситуацію. Ну що, ми не знали місяць тому, що листя буде падати?
Аби вирішити проблему, в найближчі дні скличуть відповідну нараду, на якій сторони мають внести свої пропозиції.